Пане Петре, залишається небагато у нас часу. Хочу з вами дуже обговорити ситуацію на фронті, безпосередньо на тому напрямку, на якому ви знаходитеся. В Американському інституті вивчення війни повідомили, що армія РФ за останні кілька днів просунулась на декілька ділянках Донецького напрямку. Там ворог зміг просунутися на Сіверській та Покровській ділянках. Наголосили, що темпи наступу окупантів трохи сповільнились. Далі пряма цитата, звіт. Російські сили просунулись у напрямку Сіверська, продовжили наступальну операцію у цьому районі. Далі розповідають про геолокаційні кадри. Зазначається, що також росіяни просунулись у напрямку Покровська, але це не призвело до підтверджених змін на лінії фронту. Що бачите особисто ви? Яка ситуація?
Ну, на диво, зараз вони дуже сильно підвищили темп штурмових дій і натиск. Очевидно, можливо, у них якась дата сакральна є чи наказ поставлений, тому що дійсно той натиск і та кількість людей і бронетехніки, яка почала приймати в цих штурмах, говорить про те, що їм дуже вкрай потрібно ось десь в цьому періоді якийсь великий помітний успіх. Да, на деяких ділянках вони невелике просування мають. Конкретно на тій ділянці, де працюємо ми, були тотальні великі штурми, техніка горить, танки знищені, десант, який їхав на танках, майже весь знищений, ще декілька там по посадкам ганяємо, але в принципі я думаю, що недовго їм залишилось. На інших ділянках, ну, трошки гірша ситуація. Ну, це в принципі не впливає на стійкість цієї лінії. Хоча це війна, загадувати, знаєте, я не можу сказати, там все, там ворог не пройде, там, чи навпаки якихось панічних настроїв немає. Ні, йде планомірна робота. Просто, що виходить за рамки розуму, це кількість втрат, яку несе ворог. Вони просто закидують. Я вам абсолютно серйозно кажу і відповідально там звертав уваги на територію перед, ну, банально перед окопами. Вона вся завалена мертвими окупантами. І ними ніхто не цікавиться, їх ніхто не хоче забирати, ніхто не витягує. Ну, я так розумію, що у них набагато важливіші плани на цей момент. Втрати несуть серйозні. Ну, це я пам'ятаю, як штурмувався Бахмут, як де і раніше, Рубіжне, Сєвєродонецьк, ці всі міста. Це тактика росіян – завалити великою кількістю, залити кров'ю цей плацдарм. Поки що у них нічого не виходить. Десь тактично в якихось напрямках вони просуваються завдяки великим витратам боєкомплекту і особового складу.
Угу.
На деяких ділянках у них, ну, не вдається просунути. Поки що йде планомірна робота.
Пане Петре, про втрати ворога і про наші втрати видання The Wall Street Journal провело наступні цифри. Втрати України та Росії у війни понад мільйон людей в загальній сукупності. За даними джерел в американському уряді, ЗСУ втратило 80 тисяч солдатів загиблими і 400 тисяч пораненими. Тоді як Росія втратила 200 тисяч загиблими та 500 тисяч пораненими. The Wall Street Journal зазначає, що Україні складніше впоратись із такими втратами через менше населення у довгостроковій перспективі. Наслідки будуть руйнівними для обох країн з огляду на їх демографічні проблеми. І видання також зазначає, що однією із мотивацій Путіна для початку війни було збільшення чисельності населення Росії за рахунок поглинання українців. Безумовно, ми не знаємо, чи справжні ці цифри, чи ні, але ми точно знаємо, що кожен наступний день він точно не покращує демографічну ситуацію України. Але, тим не менше, пане Петре, наскільки ці дані, з вашого огляду, можуть відповідати дійсності щодо втрат Російської Федерації? Це 200 тисяч загиблими і 500 тисяч пораненими. Це десь більше чи це десь менше?
Як на мене, це досить применшені цифри, але, розумієте, нам немає часу рахувати їх, там, особливо коли йдуть штурми, і там працюють кулемети, ніхто ж їх там підраховує. Ну, на мій погляд, цифри по втратам Росії, можливо, мова йде серед кадрових військових, яких там контрактників і так далі. І тут не враховані то ЗЧ, ті вагнера, ті люди з окупованих територій, а саме Луганська, Донецька, і з Херсонської вже частково, і з Запорізької частково людей. Можливо, якщо їх не враховувати, і то цифра, на мій погляд, занижена. Ну, просто то, що я бачу, як вони лягають, як вони падають, мені здавалось, в рази 3-4 мала б бути цифра більше.
А що стосується втрат, які понесла Україна, це 80 тисяч загиблими і 400 тисяч пораненими. Ця цифра більша?
Да, десь так і є, можливо, я думаю. Може, навіть теж трохи применшено. Я не володію даними. Ну, можливо, да. Ну, війна страшна, війна серйозна, ну і без втрат, на жаль, і повірте, для мене це На все життя без втрат така війна не може бути. Ми теж несемо втрати, це теж треба розуміти. Я не думаю, що вони, ну, там, це вже жонглювати цифрами мають люди, ті, які мають цю інформацію 100%. 1 до 10 вони лягають окупанти, чи 1 до 20, не знаю. Але точно бачу, що набагато більші втрати несуть вони. Єдине, що якщо говорити про якість людей, то ми втрачаємо просто цвіт нації. А вони вичищають або мотлох в вигляді зеків, або ті малі народи, які в них і не обліковані, там всякі буряти там і так далі.
На жаль, так. Ми втрачаємо найкращих. Петре, дуже дякую вам за те, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Дякую вам за відвертість і дякую, перш за все, за те, що ви бороните нашу країну, ризикуєте своїм життям. Хочеться, щоб все працювало для військових, хочеться, як ви так зазначаєте, щоб була можливість і завести і потримати дитину за руку. І хочеться, щоб і була і демобілізація, і щоб наші військові відпочивали. Дякую вам, Петро Кузик, позивний "Апостол", командир 3-го батальйону "Свобода" 4-ї бригади оперативного призначення "Рубіж" Національної гвардії України. Дякую. Ми ж рухаємося далі. Далі переносимося до Сполучених Штатів Америки. Безпосередньо поспілкуємося із представником від американського політикуму Сполучених Штатів Америки із Нью-Йорку. Безпосередньо Борис Пінкус долучається до нашої розмови. Борисе, вечір добрий, слава Україні!
Добрый вечер, дорогие. Рад быть на вашем канале и героям слава.
Для вашего удобства перейду на русский язык.
Спасибо.
Борис, мы начнем с информации, которая является очень такой болезненной для Украины. Это касается вооружения, которое Соединенные Штаты Америки нам должно было передать, но снова появляются какие-то моменты и какие-то пояснения и объяснения.
Да.
Запасы оружия и другого военного оборудования у Пентагона сокращаются, поэтому объемы пакета военной помощи Украине в последние месяцы стали меньше. Об этом пишет CNN.